Ти не проти, якщо мама певний час поживе у нас? Обережно питає мене чоловік. Проти, відповідаю відразу. З якої б це радості вона мала жити з нами, питаю. Чоловік став мнутися з ноги на ногу, намагаючись мені пояснити, що на даний час іншого виходу просто немає. Розумієш, ну тут склалась така ситуація, мама від дядька Петра пішла, і їй ніде жити. Пішла, чи він її попросив, перепитала я. І що це означає ніде жити, якщо у неї є квартира, нагадала. Ти ж знаєш, що у сестри двоє маленьких дітей, їм самим затісно, куди ж там ще мама? А у нас все ж свій дім, місця багато, каже чоловік. Перспектива жити з свекрухою мене аж ніяк не тішить, та ще й у цієї людини такий характер, що он її чоловік не зміг з нею житися, і рідна донька не хоче, хоча саме свекруха їй залишила в свій час квартиру. Моєму чоловікові від мами не дісталось нічогісінько, то чому ми зараз маємо її у себе приймати? Одружилися ми десять років тому, як і у всіх молодих сімей виникла проблема з питанням, де жити. Мої батьки склали невелику суму і подарували мені її на весілля. Якби тоді свекруха додала таку ж суму, то ми б могли купити собі двокімнатну квартиру. Але свекруха розвела руками, мовляв, грошей нема. Тулитися в однокімнатній квартирі, яку ми тоді могли собі дозволити купити, я не хотіла. І нам якраз підвернувся маленький будиночок при міському селі, на який нам якраз вистачало коштів. Ми порадилися з чоловіком і вирішили, що будинок краще, ніж квартира. Відразу після весілля ми переїхали в нього і полегенько почали його ремонтувати і розбудовувати. Тепер наш дім просто не впізнати, бо за десять років з старої хати виріс справжній палац. Весь цей час свекруха нам не допомагала, вона навіть нами не цікавилася. Жила вона у свого другого, другого чоловіка Петра, в якого була доволі гарна велика квартира. Свою квартиру мама чоловіка залишила доньці. Зовиця вийшла заміж, привела ж свого чоловіка додому, народила двох дітей, одним словом, обжилась по повній програмі. Вітчим мого чоловіка доволі заможна людина, свекрусі навіть не довелось працювати, бо він її повністю забезпечував. І вона була переконана, що так буде завжди. Якщо у свекрухи була яка можливість допомогти, то робила вона це лише для своєї доньки, а нас наче не існувало. І ось тепер ситуація кардинально змінилась. Мама чоловіка залишилася при своїх інтересах. Її чоловікові набридло терпіти її вибрики, та й ходять чутки, що у нього з'явилася інша жінка. Мені все це не дуже цікаво, єдине, чого я хочу, щоб її в нашому домі не було. А чоловік наполягає, що іншого виходу зараз просто немає. Ну чому немає, питаю. Квартира мамина, отже вона і вправі розпоряджатися нею, і тим більше жити в ній. А сестру з дітьми куди? На вулицю? Обурюється чоловік. Я вже втомилася йому пояснювати, що це не наші проблеми, думати ще й про його сестру. У неї є чоловік, нехай він думає. Ми ж також молода сім'я, але ми змогли б подбати про те, щоб у нас було своє житло. То чому зовиця з чоловіком не може? Чи я не права? І за таких обставин, що склалися, свекруху таки треба до себе прийняти.